Друзі, вітаю вас! Мене звуть Ірина, і сьогодні ми будемо сортувати насіння соняшника на сепараторі САД-4. Це базова наша модель. Вона очищає та калібрує будь-яке насіння, робить сепарацію зерна в чотирьох режимах. Це попереднє, первинне очищення, вторинне очищення та калібрування. Сьогодні ми будемо з вами очищати насіння соняшника. Нам треба відібрати більш виповнене та велике насіння соняшника для підготовки на посів. Зараз ми будемо запускати сепаратор в роботу. В бункер вже ми насипали вихідний матеріал. Він такий має доволі щупле, подрібнене насіння, палички, домішки різні. Тобто запускаємо зараз в роботу, вмикаємо мережу і запускаємо сам сепаратор. Потім, коли буде вібролоток, лампочка горіти, загорається лампочка, все, почав працювати вібролоток, і ми відкриваємо бункер для сепарації. Десь приблизно наполовину. Ось такий результат ми маємо. Оце все вихідний матеріал. Вхідний матеріал має палички, домішки різні. Оце у нас така вийшла друга фракція. Бачимо. Третя фракція.
Така четверта фракція, більш щупле тут насіння, слабке. І п'ята фракція зовсім пуста. Це не потребує вже переробки, це вже відходи. Ось такі маємо результати при сортуванні насіння соняшника. Ви можете самі переконатися, як працює наш сепаратор, відправивши нам зразки свого матеріалу новою поштою. Ми просортуємо, протестуємо і все вам покажемо. Або самі приїжджайте до нас на завод і тестуйте своє насіння на сепараторах САД. Гарних врожаїв вам!